Як сказати німецькою «тому»? Є декілька варіантів, їм і присвятимо цей урок. Перш за все, постав лайк, підпишись на канал і зверни увагу на те, що тому і тому що – це зовсім різні речі. Ці слова мають різні значення. Це звучить для когось очевидно, але багато хто плутає ці слова. Тому про всяк випадок швиденько порівняємо. Вона почувалася погано, тому пішла раніше додому. Sie fühlte sich schlecht, deshalb ging sie früher nach Hause. Вона пішла раніше додому, тому що погано почувалася. Sie ging früher nach Hause, weil sie sich schlecht fühlte. Зафіксували цей момент. Рухаємося далі. Тому можна сказати по-різному. Deshalb, darum, deswegen. Це ще не всі можливі варіанти, але поки що їх буде достатньо. Вони зустрічаються найчастіше. В принципі, ми їх всі перекладаємо однаково. Тому. Згадаємо нашу таблицю, з якої ми починали вивчення складних речень. В уроці номер п'ятдесят вісім, тому хто пропустив, раджу повернутися до цієї теми. Ми говорили, що третій стовпчик – це сполучникові слова. Саме у цьому стовпчику ми знайдемо наші deshalb, darum і deswegen. Згадаємо, що таке сполучникові слова. Вони відрізняються від сполучників тим, що завжди стосуються чогось, що вже було названо раніше. Тобто ми не можемо їх ставити у першу частину речення. Якщо, для прикладу, підрядний сполучник «якщо» може стояти і у першій частині речення, і у другій, якщо ти матимеш час, приходь до мене в гості. Приходь до мене в гості, якщо ти матимеш час. То сполучникове слово «тому» не може стояти на початку, адже це не матиме сенсу. Я захворіла, тому я залишаюся сьогодні вдома. Тому я залишаюся сьогодні вдома, я захворіла. Виходить якесь зовсім нелогічне речення, якщо ми ставимо «тому» на початок. Ставимо ми ці сполучникові слова на перше місце або на третє місце у реченні, тобто як звичайне другорядне слово. Дієслово при цьому залишається на своєму законному другому місці. Я почуваюся погано, тому я залишуся сьогодні вдома. Darum – тому.
Ich fühle mich schlecht, darum bleibe ich heute zu Hause. Ich fühle mich schlecht, ich bleibe darum heute zu Hause. Обидва варіанти можливі, тому що darum може стояти і на першому місці, і всередині. Так само буде з deswegen і deshalb. Ці слова аналогічні за значенням, і у реченні вони стоять однаково, немає між ними різниці. Ich fühle mich schlecht, deswegen bleibe ich heute zu Hause. Ich fühle mich schlecht, ich bleibe deswegen heute zu Hause. Ich fühle mich schlecht, deshalb bleibe ich heute zu Hause. Ich fühle mich schlecht, ich bleibe deshalb heute zu Hause. Отже, зафіксували порядок слів з darum, deshalb і deswegen. Ці слова поводять себе, грубо кажучи, як другорядні члени речення і можуть стояти, як і другорядні члени речення, всередині або на початку. Ще приклади. Усі ці варіанти правильні. Моя донька втомлена, тому я віднесу її у ліжко. Meine Tochter ist müde, darum bringe ich sie ins Bett. Meine Tochter ist müde, deswegen bringe ich sie ins Bett. Meine Tochter ist müde, deshalb bringe ich sie ins Bett. Meine Tochter ist müde, ich bringe sie darum ins Bett. Meine Tochter ist müde, ich bringe sie deswegen ins Bett. Meine Tochter ist müde, ich bringe sie deshalb ins Bett. У перших трьох прикладах ми ставили сполучникові слова на початок, а у наступних трьох прикладах ми ставили ті ж сполучникові слова всередину речення. Sie стоїть перед сполучниковими словами, тому що займенник завжди серед другорядних слів йде попереду. Детально про це говорили в уроці номер сорок дев'ять. Сенс не змінився. Хіба що можна було б більш дослівно перекласти так. Моя донька втомлена, я віднесу її тому у ліжко. Ми вже вивчали такий порядок слів на прикладі слова trotzdem у шістдесят п'ятому уроці. І там ми бачили, що речення з trotzdem може стояти взагалі окремо через крапку, а не через кому, як і в українській мові. Es regnet, ich gehe trotzdem spazieren. Es regnet, trotzdem gehe ich spazieren. Так само буде з усіма іншими сполучниковими словами. Ми ж можемо українською побудувати речення з «тому» і через крапку, і через кому. Петер мене обманув, тому я зла на нього. Петер мене обманув, тому я зла на нього. Аналогічно буде й німецькою. І неважливо, який саме «тому» ми оберемо.
Peter hat mich belogen, darum bin ich wütend auf ihn. Peter hat mich belogen, deswegen bin ich wütend auf ihn. Peter hat mich belogen, deshalb bin ich wütend auf ihn. Бачиш, як багато варіантів? Маємо цілих три варіанти слова «тому», можна ставити будь-який з них як на початок, так і всередину. Можна як через кому, так і через крапку відділяти речення зі сполучниковим словом від попереднього речення. І всі ці варіанти будуть правильними. Звідки ж взялася така різноманітність варіантів слова «тому»? Чому в нас є і darum, і deswegen, і deshalb, і це ще навіть не всі можливі варіанти? Перш за все, треба подумати, як буде німецькою «чому». Відразу спадає на думку warum. Так і з'явився darum. Звісно, ми на запитання «чому ти запізнився» не відповімо «тому мій будильник зламався». Ми б відповіли «тому, що мій будильник зламався». Але якщо ми хочемо відповісти різко і грубо, то warum darum. Чому? Тому. Логічно, правда? Warum darum. Так само існує запитальне слово weshalb. Воно також перекладається як чому, через що. Відповідно, з'явилося слово deshalb – тому. Знову логічно. Weshalb, deshalb. І третє – це запитальне слово weswegen. Воно також означає чому, через що. Тут ховається слово wegen. Це прийменник. Ми будемо його вивчати пізніше, але просто для розуміння, звідки взялося таке страшне слово weswegen, коротко поясню. Wegen meiner Schwester habe ich heute nicht geschlafen. Через мою сестру я сьогодні не спала. Wegen der Sportveranstaltung waren einige Straßen im Stadtzentrum gesperrt. Через спортивний захід деякі вулиці у центрі міста були перекриті. Тобто wegen означає через, але не плутай його з durch, наприклад, durch den Park – через парк. Wegen – це той через, який передає скоріше причину. Поки не звертай увагу на те, який відмінок потрібен після цього прийменника. Це тобі ще не треба знати. Просто якщо будеш розуміти, що таке wegen, то запитальне слово weswegen – чому, через що, і сполучникове слово deswegen – тому, не будуть тобі здаватися страшними і незрозумілими.
Отже, deswegen можемо перекласти також як через це. Отже, warum, darum, weshalb, deshalb, weswegen, deswegen. Тепер буде ясно, чому у нас так багато варіантів, як сказати «тому». Вправа буде такою. Прочитай речення, виправ помилки, якщо вони є. Той, хто додивився відео до кінця, дізнається ще один синонім – daher. У реченні ставимо це слово так само, як і deswegen, darum і deshalb, і означає воно те ж саме. Розглянемо усі можливі варіанти. Ich bin eingeschlafen, deshalb konnte ich nicht ans Telefon gehen. Ich bin eingeschlafen, darum konnte ich nicht ans Telefon gehen. Ich bin eingeschlafen, deswegen konnte ich nicht ans Telefon gehen. Ich bin eingeschlafen, daher konnte ich nicht ans Telefon gehen. І так само через крапку. Ich bin eingeschlafen, ich konnte deshalb nicht ans Telefon gehen. Ich bin eingeschlafen, ich konnte darum nicht ans Telefon gehen. Ich bin eingeschlafen, ich konnte deswegen nicht ans Telefon gehen. Ich bin eingeschlafen, ich konnte daher nicht ans Telefon gehen. І те ж саме через крапку.